Привіт, друзі! З вами Ольга Озерна, ваш турботливий нутриціолог. Сьогодні я розповім вам дев'ять секретних технік, як знизити калорійність раціону без підрахунку калорій. Що ж, пункт перший, мабуть, ви вже чули про нього і неодноразово, це взяти меншу тарілку. Коли ви берете меншу тарілку, то складається враження, що ви поклали на неї більше їжі і ви починаєте якось класти собі трошки менше, як мінімум влазить трошки менше. Це дуже простий спосіб, але дуже дієвий, до речі. Далі, другий спосіб – це зменшити кількість продуктів на вашій тарілці. Про що я? Були дослідження, які довели, що коли людина заходить у кафе, де є буфет, тобто ви можете обирати будь-які продукти і їсти стільки, скільки вам захочеться, з'їдають більше. Коли у вас на тарілці багато розмаїття, ви швидше за все з'їсте більше. Тому звузьте перелік продуктів, які є у вас на тарілці, там, до п'яти, семи, можливо. Це не означає, що ви там маєте відмовитися від салатів, але якщо ви на хвилинку задумаєтесь, ви зрозумієте, що якщо вам поставити перед вами миску з олів'є, то ви з'їсте салату олів'є набагато більше, аніж ви б з'їли окремо картоплі, м'яска, солоних огірків і яєць, які є, власне, складовими того салату. Отже, другий спосіб – це зменшити кількість продуктів на вашій тарілці. Далі. Я пропоную знижувати кількість перекусів і особливо перекусів фруктами. Коли ви вживаєте фрукти окремо, це впливає на рівень глюкози у вашій крові. Якщо ви маєте хоча б якісь, якісь дисбаланси глюкози у крові, а їх мають майже всі, зараз вже і діти, і дорослі, то глюкоза у вас підніметься, а потім швиденько впаде. Це створить вам доволі швидке і потужне почуття голоду. Можливо, ви помічали, що з'їдаєте яблучко, через сорок хвилин хочеться їсти. З'їдаєте там жменьку якихось фруктів, через сорок хвилин, через годину ви маєте щось з'їсти. Перекуси незбалансовані дуже часто збільшують кількість їжі, яку ми споживаємо. Перекуси фруктами суттєво збільшують кількість їжі, яку ми споживаємо, ще через механізм роботи фруктози. Фруктоза, яка міститься у фруктах, працює в нашому тілі таким чином, що вона мотивує ссавців, до яких ми також належимо, їсти більше.
Це такий природній механізм, який допомагав людям і іншим тваринам вижити колись давно, коли їжа для людей не була такою доступною, як зараз. Тому спосіб номер три знизити калорійність вашого раціону – це не вживати фрукти окремо, а використовувати їх як смачний десерт після основного прийому їжі. Спосіб номер чотири – це знизити кількість перекусів. Якщо ви прибираєте ті ж самі фрукти як перекус і натомість використовуєте їх як десерт, у вас зменшується кількість прийомів їжі і тим самим ви також з'їдаєте менше їжі, відповідно кількість калорій також зменшується. Далі. Я у всіх своїх програмах з усіма своїми клієнтами у роботі, у всіх своїх дописах постійно наголошую про те, що важливо знижувати кількість ультраперероблених і високоперероблених продуктів. Що більше продукт перероблено, то легше нашому тілу його розкласти там до певних складових, розібрати і спробувати з нього щось взяти, що там в ньому є. Чому я так невизначено кажу? Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, найбільш часто доступні ультраперероблені продукти, це буде печиво, це буде щось солодке, це буде борошно. І погодьтеся, якщо вам запропонують з'їсти дуже білий батон або вироби з білого-білого такого борошна, якісь десерти, ви зможете з'їсти зазвичай набагато більше, аніж там житній хліб з цільнозернового борошна, з висівками, ну, тобто коли це більш такий цільний і менш перероблений продукт. А, наше тіло насичується краще і довше тримає ситість, якщо ми споживаємо ті продукти, які потрібно перероблювати деякий час. Біла булочка не дасть вам тієї ситості, якої вам може дати шматочок м'яса, наприклад. А, тобто старайтесь споживати все-таки більш цільні продукти, які, знаєте, як ми їх розпізнаємо. Якщо ви, подивившись на цей продукт, ви знаєте, що він міг бути на столі у вашої прапрапрабабусі років сто п'ятдесят тому, то це, в принципі, їжа, яку варто їсти. Якщо цього не могло там бути, тому що там з дванадцяти складових дев'ять це назви хімічних речовин певних, тоді цей продукт краще взагалі не вживати і не отримувати його собі на стіл.
А, наступний спосіб, можливо, вас здивує, але навіть коли ми говоримо про цільні продукти, а, коли ми готуємо їх вдома, ми можемо приготувати їх по-різному, і залежно від того, як ми їх приготуємо, вони дадуть нам більше ситості або менше. Про що я? Якщо ми візьмемо, наприклад, шматок м'яса, то а, мінімально приготовлений у формі стейку, наприклад, ви з'їсте там якусь його певну кількість. Якщо ми його переробимо вдома, да, тобто це не ультрапереробка, це не промислова переробка, а домашня, нормальна, дозволена, ну, тобто це корисні штуки. Якщо ви зробите котлетки і запечете їх, ви зможете з'їсти їх більше по кількості, а, аніж ви змогли з'їсти стейку. А якщо ви зробите такі маленькі тівтільки і протушите їх у якомусь такому соусі, ви зможете з'їсти їх ще більше. Тобто тут від ступені переробки також дуже багато може залежати, як довго у вас буде тривати ситість від певного продукту. Далі, наступний спосіб, теж раджу всім клієнтам. Спочатку ми з'їдаємо зі своєї тарілки білок, джерела білка. М'ясо, риба, яйця, морепродукти. Тобто, якщо ви маєте у себе на тарілці тваринний білок, спочатку з'їжте його. Тваринний білок, він іде разом з жирами, які містяться, власне, у тому продукті, і створює дуже гарне і довге відчуття ситості, яке може тривати довго. І коли ви встигаєте з'їсти свій білок першим, так, і отримуєте це почуття ситості, тоді більш калорійних продуктів у вас влізе менше, швидше за все. А, далі, наступний спосіб – це переходимо вже до контакту з тілом. Наступний спосіб знизити кількість калорій, яку ви споживаєте, це стежити за рівнем вашої ситості. Я рекомендую зазвичай не перевищувати рівень ситості, коли ви встаєте з-за столу, десь відсотків вісімдесят п'ять. Тобто це коли ви можете з'їсти ще десь там п'яту частину ваш-, вашої порції, яка була у вас на, на тарілці. Це те саме відчуття такої легкої легкості, легкого голоду, про яке нам, мабуть, багато розповідали інші, а, японські традиції нам розповідали і так далі. Тобто ви встаєте з-за столу, коли ви ще трішечки голодні, коли ви ще трішечки не наситились. Чому? По-перше, тому що деякі сигнали ситості йдуть довше до нашого мозку, і коли вони вже туди приходять, зазвичай ви вже поїли не на сто відсотків навіть ситості добрали, а на сто двадцять, двадцять, двадцять п'ять там, і так далі. Тобто ви вже переїли. Якщо ви зупиняєтесь, коли ви наїлись десь на вісімдесят п'ять, ну дев'яносто відсотків, тоді, по-перше, ви собі гарантуєте, що ви не переїсте, а по-друге, ви також знижуєте кількість їжі, яку ви спожили, і це знижує кількість калорій, яка приходить з цією їжею. І завершує мій перелік практика усвідомленої їжі. Вона є дуже важливою, вона посилює ваш контакт з тілом, вона покращує зв'язок між кишківником та мозком, і ви краще відчуваєте сигнали ситості, сигнали комфорту, сигнали про те, що цього продукту вже досить, а цього мені хочеться іще. Тобто уповільнення, яке включає в себе практика усвідомленої їжі, дозволяє вам краще відчувати, коли вже достатньо і чого достатньо. І це також дуже позитивно впливає на не лише на кількість калорій, які ви з'їсте, а й на якість травлення, на те, які, які продукти ваше тіло попросить. Тобто ви розвиваєте у себе навичку інтуїтивного харчування таким чином. Практика усвідомленої їжі, вона дуже проста насправді. Ви сідаєте за стіл і якщо у вас уже стоїть перед вами ваша тарілочка, ви заплющуєте очі спочатку і дуже повільно і глибоко вдихаєте. Дуже класно, коли ви вдихаєте аромати їжі, намагаєтесь розібрати, там, що там є. Навіть якщо ви знаєте, розрізнити в суміші ароматів, розрізнити ті, які вам подобаються, які збуджують апетит, які викликають приємні асоціації якісь, можливо. Тобто ви таким чином ви пробуджуєте свій травний тракт, і він готується більш активно до того, щоб прийняти цю їжу, яку ви збираєтесь зараз їсти. У вас покращується апетит, покращується травлення, загалом це дуже, дуже корисно. І потім ви починаєте їсти повільно, ви відкладаєте всі гаджети, виключаєте їх, виключаєте джерела звуку. Дуже добре робити практику усвідомленої їжі на самоті. Можливо, якщо щодня у вас не виходить, ну хоча б пару разів на тиждень, присвятіть собі цей час. Це інвестиція вашого часу в себе, у своє тіло, у своє гарне самопочуття. Ви сіли, ви вдихнули аромати їжі, понюхали, пробудили в собі апетит, відчули виділення слини, і потім ви починаєте повільно їсти ту вашу чудову їжу, яка перед вами стоїть. Ви прожовуєте кожен шматочок, ви можете робити це з заплющеними очима і намагаєтесь відчути, а, який смак, який післясмак, яка консистенція, ви можете розрізняти смаки, називати їх, які емоції пробуджуються. Тобто кожен шматочок їжі, він потрапляє в ваше тіло повільно і усвідомлено. Ви його прожовуєте дуже якісно. І між а, між шматочками їжі ви кладете прибори на стіл. Таким чином, це дозволяє вам суттєво уповільнитись. І коли ви уповільнюєтесь, ваше травлення встигає зробити більше і ефект-, більш ефективну роботу для вас. Тоді ви можете насититись меншою кількістю їжі, краще її перетравити і отримати з неї більше поживних речовин. Тому а, детально практику цю я описую в дописі в Інстаграм, я поділюсь посиланням, можна буде прочитати, собі якусь пам'ятку навіть роздрукувати. І дуже вам раджу спробувати і практикувати якомога частіше. Якщо ви будете це робити щоразу, коли ви їсте, це буде взагалі просто чудово, і питання підрахунку калорій для вас стояти взагалі не буде. Нагадаю, просто перелічу всі способи, про які я сьогодні говорила. По-перше, це зменшити тарілку. По-друге, це зменшити кількість різних продуктів, тобто прибрати цей ефект буфету. По-третє, фрукти вживаємо окремо, не вживаємо окремо, вживаємо як десерт після їжі. Зменшуємо кількість перекусів. Далі, а, намагаємося, краще не намагаємось, знижуємо а, кількість ультраперероблених продуктів, в ідеалі прибираємо їх взагалі зі свого раціону. А, прибираємо соуси, це також ультраперероблені продукти, які містять дуже часто багато додаткового доданого цукру, про який ви навіть не підозрюєте. А, пробуємо погратися з рівнем переробки домашньої, так? Тобто, чи ми беремо просто цільний шматок м'яса, наприклад, і його там запікаємо, протушуємо, або ж ми робимо там якісь трошки перероблені штуки. А далі, спочатку споживаємо білок зі своєї тарілочки, стежимо за рівнем ситості, намагаємося зупинитися, коли ми наїлися на вісімдесят п'ять, ну дев'яносто відсотків, і практикуємо усвідомлену їжу. Спробуйте, буду чекати ваших відгуків та запитань. Гарного дня!